Нежданно тягар звалився на плечі, і жаром війнуло, немов із розкритої печі, бо там, де травинці зростати призначено Богом, надумав собі хтось асфальтом стелити дорогу. Травинку притиснув тягар до землі, і стемнілось. Комусь бо ходити не просто по стежці хотілось. Ми тут хазяї, прокладемо широку дорогу. Вони гордували місцем травинки від Бога. Та всупереч волі людей дивна діялась справа. Земля під асфальтом їй воду й повітря давала. Для Бога ж нема неможливої жодної речі, казала травинка і старалась розправити плечі. Призначення маю під сонцем Творця прославляти. Йому все можливо, і завжди намагалась вставати. І з кожним зусиллям звершалося диво таємне. Міцніла вона й ворушилась, хоч тісно, хоч темно. Насправді в цій справі була двох надій суперечка. Для Бога нема неможливої жодної речі. Єством всім травинка міцніла в надії на Бога. Ослабла ж надія отих, хто стелив цю дорогу. Й тобі все можливо, якось із небес пролунало. Травинка всі сили напружила раптом і встала. Асфальтом розбіглись, мов промені тріщини раптом. Бо ненадійним тверде покриття буває часто. Для Бога нема неможливої жодної речі. І зліва, і справа є ті, хто випростує плечі. Потріскавсь асфальт хазяям для ходіння стежинка, і на ній усміхається, славлячи Бога, травинка. Для Бога нема неможливого, всі ми це знаємо. Хай притча оця про травинку усім нагадає, як сила життя в ній, так віра у нас чинить диво. Тож каже Господь, тим, хто вірує, теж все можливо. Амінь.